Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. О, ну, світло в нас вимикнули, я вирішив тим часом зняти кіно. Ну, це мій Д Т З. Ну, хто пам'ятає, ось він є, ось він стоїть без двигуна. Це на ньому стояла дев'ятка дізельна, веймовська, з ходозменшувачем, все це зняли. О. Ну, теоретично я планував взяти коробку, ногу, сюди зробити флянчик такий, щоб під'єднати карданний вал і зробити фрезу на міні-трактор свій. Але щось я подумав, що в мене теоретично фреза є, можу обійтися, а мотоблока жалко. Ну, ну, кермо зробив таке гарне, все, ці ходозменшувачі, це е, розблокіратори, все, колеса гарні. І вирішив я його привести назад в бойовий лад. Зробив я пару замовлень, як ви бачите. Тут гарно написано Грюнвальд, двісті тридцять кубиків, сім з половиною лошадок. Оце мені прийшов двигун. Я його якраз перед Новим роком заказав. Ну, тут в мене зараз страшно що робиться, я нічого не встигаю. І разом з тим заказав я в Юри Соломахи. Ось прийшла отака мені посилочка. О, цікаво. Юра мені відправив Укрпоштою по моєму проханню сто гривень. Нова почта бере двісті. Різниця є. І ось такий прийшов ходозменшувач. Як ви бачите, дуже гарна штучка. Ну, ну, <coughs> я скажу, що навіть Крючков не випускає в такій гарній комплектації, хоча в них є гарні можливості. Це у нас йде вихід на коробку. А з цієї сторони, якщо уважно подивитися, зараз я його тако поставлю, тако на бік нахилю. О, бачите, втулка на шість шліців. Це йде до двигуна. І, відповідно, чотири отвори. Ну, він робив під замовлення під бензинову сімку, то отака конфігурація. Відповідно, для других моделей інша. О. Але більше всього, що мене цікавить, <laughs> ну, так інколи цікавить, що ходозменшувачі вже існують, ну, років десять. Як придумав Славік Вітер їх. Потім почав Юра Соломаха робити. Але дуже багато людей навіть поняття не мають, що це таке. І думають, це щось таке простеньке.
Як в чому нема складності. Інколи навіть мені пишуть: в нас є запчастини від коробки москвичовської, ми вам пришлемо, зробіть мені коробку, цю ходозменшувача. Я, по-перше, їх не роблю. В свій час колись я зробив, був два штуки, чи три, два, по-моєму. І то тільки для себе. Але тоді в мене, в нас тут в Калинівці був приватний цех, де можна було це все зробити. Один з тих ходозменшувачів в мене оце стоїть на цьому го, на веймі. Отут я покажу. О, все, бачите, дивіться. О. В нього така форма корпуса, трохи не, не така, як Юра Соломаха робить. Ну, я пішов своїм шляхом. Отут бачите, що тут робиться. Тут все розкидано. Розібрав трактора свого, бо е, зверху було поприварено, а нижня частина не була приварена. Прийшлося це все розбирати. Але те, то все потім. Перейдемо до ходозменшувача. Я вам хочу показати, що там знаходиться всередині. Ну от, я зняв кільце. Все треба класти так, як треба. Тут ми бачимо, що треба є ще два гвинти зняти. Ми їх зараз знімемо. Акуратненько, ось, бачите, вал стоїть. Увага! Оце не зачіпайте. Це воно спеціально так зроблено, відрегульовано. Так. Зняли ми ще, ще одну пластину. Бачите, як вона з цієї сторони. Тут прокладочка, все акуратно зняли. О, і вона трошки може туговато сходити, бо тут отвір є. Ось оцей отвір, де оцей вал стоїть, то воно може туговато сходити. Ось тут ми маємо вал. О, якщо його легенько пошевелити, опля, він витягується, бачите? О, оце. Все, більше тут нічого розбирати не треба, тільки витягнути. Ой, бачите, там оце все. Ой, отак воно є. Тільки он до отвори видно сквозні. Оце цих чотири отвори пересверлити болтики. О, ось тут є. Ой, а, не можу витягнути одною рукою. Зараз я витягну минутку. Ну от, витягнув я це таке пакування. Тут все є, гровера, винтики, ну все, болтики, все, що треба для того, щоб його під'єднати до мотоблока. Головне, До цього всього, подивіться уважно, бачите, йде інструкція. І все потрібно робити точно, як там написано, і все буде робити. Як ви бачите, зверніть увагу, раніше Юра не відбивав положення, а тепер, бачите, я вже бачу, що є це пряме, це нейтральне, а це понижуюча передача. Тобто оце вмикаємо і все працює. От така конструкція. Якщо хочете, можете подивитися, дивіться, я вам покажу. Оце зроблені шліци в домашніх умовах. Тільки не починайте розказувати, що це дуже так просто зробити. Це дуже гадська робота. Ці шліци повинні точно співпадати з корзиною щеплення. Відповідно, з тієї сторони в нас є, я зараз вам покажу приблизно. Ну от, бачите, оце нижній промвал. О, а це первинний вал. О, тут втулка йде на шість шліців під двадцять п'ятий вал. Ну, що саме цікаве, зверніть увагу, що ця втулка, вона центрується внутрі і по, по, по зовнішньому вона зроблена під підшипник. Тобто це повинна бути ідеальна робота, бо не дай Бог десь якісь сотки в сторону і воно буде бити, розбивати. Відповідно, маємо з цієї сторони вторинний вал. Як воно працює? Двигун крутить цьому штуці, ця шестерня крутить більшу, понижує, майже в два рази, грубо говоря. І оця маленька крутить більшу, знову понижує. В результаті ми маємо пониження три з половиною рази цього е, на виході. Якщо ж ми цю муфту ставимо сюди, о, вмикаємо, в нас тоді оця холосту крутиться, вал це в холосту, а в нас йде, е, з'єднується первинний вал з вторинним, і в нас йде на вихід пряма передача. О. Так от, оце, ну, для простоти. І щоб якось пояснити вам, як воно працює. Отакий принцип має ходозменшувач. А що таке в нас, коли воно понижує в три з половиною рази? Це ми маємо теоретично, якщо в нас коробка два плюс один, ми маємо ті ж самі характеристики, як Вейма тисяча сто шість і мотор Січ. Там швидкостя приблизно такі ж самі будуть, як і на цьому мотоблоці. Якщо ж цей ходозменшувач поставити на е, цю на Д Т З, ось цей, о, о, то перша швидкість буде взагалі в, е, ще в два рази менша, десь в районі, при максимальних обертах в районі одного кілометра за годину. Ну, це мається на увазі на десятих колесах. На більших колесах швидкість трошки більша. Ну от, сам процес, як його складати, я вам показувати не буду. Його дуже багато в нас є. Юра Соломаха показував, Славік Вітер показував процес зборки. Головне, що не відходити від інструкції. В інструкції все розписано так, як потрібно. Тільки ставите і строго виконуючи інструкції. І все воно буде працювати так, як потрібно. О, так що я так думаю, що мій Д Т З скоро поїде і буде працювати. Бо, ну, жалко розбирати такого мотоблока, хай він ще попрацює. Як не я буду користуватись, то хтось інший. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!